Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Чекаю партнерів біля під'їзду і видивляюся оголошення. Так, оголошення Київ, квітень, травень, пардон, травень двадцять п'ятого року. От можна бачити, так, все людською мовою. Оп, секундочку, хто такі? Що таке? Цікаво, що тут нема номеру телефону, так? Навіть якби хтось хотів сконтактувати з москворотами, як це зробити, не зрозуміло. У будь-якому випадку не треба житла в українській Україні, в переможній, в багатій Україні з відповідною титульною нацією, ніякого житла тим, хто на тринадцятому році війни з Московією дозволяє собі в публічному просторі москворотість розповсюджувати головну зброю окупантів, ніякої роботи, ніякого житла, повна максимальна ізоляція, створювання максимального дискомфорту. Чому? Тому що оце ось підтримка окупантів, підтримка московитів, підтримка загарбників. Викорінюємо її усюди, в усі доступні нам способи. Кожен на своєму місці, там, де він є, тими ресурсами, які має. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.